Доброго вечора, ми з України. Сьогодні тридцяте листопада, середа. Це підсумки дня в Маріуполі. Підписуйтесь на наш канал, ми розповідаємо про важливі речі, які відбуваються в окупованому місті, а також навколо Маріуполя. Сьогодні я коротко розповім вам про те, яка загальна ситуація в місті, а потім розповім про одну цікаву історію трансформації однієї не дуже порядної людини. Тож починаємо. Маріуполь замерзає. Вночі стовпчики термометрів в місті опустилися до позначки нуль, мінус один. А на доданок до цього ще сьогодні розпочалась справжня маріупольська буря. Пориви вітру сягали двадцяти восьми метрів на секунду. Це взагалі дуже, дуже типова для Маріуполя погода для листопада-грудня. І взагалі, якщо враховуючи ще і високу вологість в місті, то там зараз дуже-дуже холодно і неприємно. При цьому тисячі маріупольців залишаються без опалення. Так, це так. Як ми і гадали, як розповідали експерти, які пов'язані були з Маріуполь тепломережею, місто неможливо було за такі короткі терміни підготувати до зими. Я вам так скажу, навіть якщо б Україна увійшла б в Маріуполь і звільнила б місто, наприклад, там влітку, навіть і українська влада теж не встигла би. Просто масштаби руйнувань такі, що це просто неможливо фізично, технічно, ніяк. Просто я знаю, що якщо б українська влада зараз повернулася в Маріуполь, то вона б робила те, що зараз робить Павло Кириленко на всій території Донеччини. Вона б вивозила людей в ті міста і інші регіони України, де можна забезпечити тимчасове житло і тепло для людей, що зараз і робиться на території Донецької області, яка контролюється Україною. Росіяни чомусь вирішили, що вони такого зробити не можуть. І хоча були такі розмови на початку ще влітку, що будуть вивозити людей на територію Донецької області, яка контролюється Росією та терористичними, терористичною організацією Д Н Р. Проте нічого цього зроблено не було. Люди залишаються в місті, близько ста-ста двадцяти тисяч людей. І ці оптимістичні заяви, які роблять окупанти про маневрний фонд, про те, що е, там є місця, про те, що туди заселяються люди, ну це просто смішно, тому що коли йдеться про сто, сто п'ятдесят, двісті і навіть п'ятсот людей, які вони, які вони е, з початку листопаду заселили в тимчасові гуртожитки, то в масштабах міста, де мешкає мінімум сто тисяч людей, це просто ні про що. Ем, Найкраща, найліпша ситуація в західній, в західному мікрорайоні, в західній частині Маріуполя, це там, де в основному квартирують і росіяни, там їхні наметові містечка, там їхнє тимчасове житло для будівельників, і там вони будують, так би мовити, новий Маріуполь. А ось ця інша територія, це територія суцільної гуманітарної катастрофи. І ми вже бачимо в соцмережах не тільки заяви від містян, які взагалі були політично нейтральні про те, що відбувається справжня катастрофа, і вони потребують термінової допомоги, але й від так званих патріотів Росії, які чекали на цю негідницю у Маріуполі, зустрічали з триколорами. Тепер вони теж мерзнуть в своїх квартирах. Ну, таких не жалко. Що, що ще можна розповісти про сьогоднішній Маріуполь? Дуже вплинула буря, про яку я казала на початку, бо було дуже багато інформації про пориви електромереж. Багато з цих електромереж і без того, як врем'янки, дуже не, непостійні, а тут ще й буря двадцять вісім метрів на годину. Ну, тобто це, не знаю, це додасть точно і проблем маріупольцям, і додаткової роботи для окупантів. Ну і ще пожежі. Майже щодня в місті по декілька пожеж, близько десяти-п'ятнадцяти пожеж в різних містах міста. Бо окупанти подали електрику в будівлі, які не відремонтовані, і самі трансформатори не пристосовані до підвищеної напруги, вони не можуть впоратися з тими електрообігрівачами, які зараз масово вмикають маріупольці, тож пожежі – це така нова реальність сьогодення Маріуполя. Ну, це коротко про основні новини сьогоднішнього дня з міста. А зараз хочу розповісти про, е, про одного колаборанта Дениса Гаврилова. Чому саме про нього я хочу розповісти таку велику історію? Бо це така історія трансформації людини, яка починала свою публічну історію в місті, це дуже публічна людина, і його багато хто знає в Маріуполі, з українського патріота, з боротьби за українське місто, а закінчила просто абсолютно негідницькою позицією сьогодення. Денис Гаврилов з'явився в публічному просторі Маріуполя в вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Саме в цей час російські орки були на подступах до Маріуполя, і Люди кожного дня відчували, чули постріли на околицях міста, але не розуміли, що відбувається, наскільки серйозна загроза. Саме в цей ч-, тому що не було ані прес-служби, ані прес-офіцерів, ані яких штабу АТО, який би інформував про те, що відбувається в місті. І у цей час троє людей, це був Костянтин Батозький, Євген Степаненко і Діана Берг, у них виникла ідея створити такий інформаційний штаб оборони Маріуполя, який би збирав інформацію звідусюли і розповсюджував серед журналістів. От на цю, в цей штаб за рекомендацією прес-служби тодішньої міськради прийшов працювати Денис Гаврилов. Ну, він непогано працював на цій посаді, вони дуже добре зарекомендували себе як штаб оборони, але вони працювали тривалий час на волонтерських засадах. І лише Костянтин Батозький працював у штабі, в команді тодішнього губернатора Донецької області Сергія Тарути і отримував заробітну платню. Всі інші волонтерили. І така ситуація не влаштовувала ані Дениса Пушиліна, а, ой, Пушиліна Гаврилова, оговорка по Фрейду, ані його соратника Романа Соколова. І вони почали шукати гроші. Шукали, шукали гроші в різних містах. І от як тільки вони почали це робити, вони стали е, е, так опаскудюватися і обростати скандалами. Спочатку вони шукали гроші, збирали гроші в коробках, які виставляли в магазинах. Але журналістка Ірина Пруткова побачила раптом, як ці пани безконтрольно виймають гроші з коробок і витрачають на власні потреби. Потім ці пани, Гаврилов та Соколов, стали шукати гроші у політиці. Вони вступили до лав партії «Укроп» і намагалися потрапити до Верховної Ради в списках цієї партії. Вони використовували платформу штабу оборони Маріуполя задля політичного піару, відсторонили просто в грубій формі всіх ініціаторів і створювачів цієї організації і сконцентрували всю владу над пабліком оборони Маріуполя саме в своїх руках, використовували в політичній пропаганді. Ну, закінчилась їх політична кар'єра провалом, нічого вони не виграли на цих виборах і стали шукати гроші вже в інших містах. Ну, не буду довго переповідати, якщо цікавий цей шлях негідника, то ви можете зайти на наш сайт, поцікавитись цією історією. Скажу лише, що е, ось е, дуже багато скандалів було. Е, оди, одне з джерело фінансування для Дениса Гаврилова так і залишилось невідомим. Але, чесно кажучи, судя Судячи з того, проти якого, проти кого була направлена робота Гаврилова, а саме проти опозиції на чолі з Максимом Бородиним, ну, можна вибудовувати версії, які саме джерела цього фінансування було, хто саме був зацікавлений в тому, щоб знищити опозицію, яка перетворилася на таку потужну силу в п'ятнадцятому році, коли до влади прийшов Метінвест і його мер Вадим Бойченко. Ось ця вся історія, вона дуже брудна, але, е, ви знаєте, довгий час е, от, в Маріуполі була така лояльність до негідників. І ніхто не звертав увагу на оце все лайно, яке оточувало Гаврилова. Його е, просували, його навіть нагороджували. Президент Порошенко нагородив е, Гаврилова за надання допомоги людям під час обстрілу мікрорайону Східного. Це в той час, коли сам Гаврилов жодного разу не з'являвся на тому мікрорайоні і ніякої допомоги не оказував. Ми досі не знаємо, хто подавав його на нагороду. Але от все це дуже-дуже брудно. І це просто природно, що весь цей бруд закінчився тим, чим і закінчився – колабораціонізмом. Бо зараз Денис Гаврилов знаходиться в Маріуполі, в окупованому місті, співпрацює з гауляйтером Іващенко. Спочатку, спочатку він був радником цього негідного пана, а зараз намагається створити власну будівельну компанію і заробляти російські рубліки на зруйнованому місті, на цьому нашому горі, втраченому Маріуполі. Я до чого взагалі всю цю історію вам так детально розповідаю? Тому що зараз ми стоїмо з вами на порозі звільнення Маріуполя і великої його відбудови. І вже зараз навколо Маріуполя починається справжня боротьба за те, кому саме стояти на потоках грошових, хто саме буде рахувати ті гроші, які буде надавати місту на його відбудову. І тому нам з вами потрібно бути дуже-дуже уважними до репутації людей, до кого, до того, які, якою людиною була та, та чи інша особа в минулому, що вона робить зараз і наскільки чиста е, репутація. Бо великі гроші – це велика спокуса. І судячи з того, яка гризня за ці ще не пришедші гроші починається зараз, нам треба бути всім дуже уважними. На цьому все. Два дні я поспіль розповідаю про всяких негідників. Обіцяю, що завтра я зачеплю якусь більш оптимістичну тему. На тому і прощаюсь з вами. Пока!